Енді – жіночний хлопчик, якого ви могли сплутати з геєм. Енді народився в сім'ї, де його поява не принесла ні радості, ні надії. Старший син, якого навіть рідна мати не надто любила, а стосунки з батьком складалися настільки жахливо, що ще з раннього дитинства Енді почав демонструвати жіночність в жестах, в міміці, загалом в поведінці, що супроводжувалося яскраво вираженою ненавистю до батька та водночас тихим, глибоко прихованим бажанням знайти чоловічий приклад для наслідування, того, хто похвалить і прийме його таким, яким він є. Але на формування його особистості вплинула не лише психологічна атмосфера в сім'ї, а й вроджена аномалія, яка супроводжувала його під час народження. Молодшого брата в сім'ї любили більше, і, як це часто трапляється в сім'ях дев'яностих років, на плечі старшого сина лягав тягар відповідальності за молодшого. Той зростав